Є можливість ще почути, що відбувається, от вже так дорозібрати ситуацію навколо Авдіївки на північному фасі Авдіївського вузла оборони, якщо техніка дозволить, так, плюс-мінус дозволяє, це начальник штабу 2-го загону спеціального призначення 71-ї окремої єгерської бригади, капітан Едуард Буняк. Пане капітане, вітаю вас, дякую, що знайшли можливість долучитися до розмови нашої.
Доброго дня.
Едуарде, от скажіть, будь ласка, багато хто з іноземних військових оглядачів, ну, насамперед іноземних, от на цьому тижні називав вже ситуацію в районі Авдіївки, ну так, знаєте, м'яко кажучи, ну, доволі складною для Сил оборони України. От наголошували при цьому передовсім на, ну, такому безлімітному фактично ресурсі людському окупантів. Ви от безпосередньо на місці бачите все. У вас таке саме враження складається, чи ви бачите інструменти, от, якими їх кількість, так би мовити, можна нівелювати до нездатної далі атакувати?
Так, дійсно, ситуація на даний момент дуже непроста. Ворог атакує великими хвилями, застосуванням техніки, артилерії, дронів. Так само проводиться його радіоелектронна розвідка, радіоелектронна боротьба. Хвилі можуть досягати до 4-5 на добу з застосуванням великої кількості техніки. Вони дійсно проходять, але їх зупиняють як на етапі формування їх колони, як на етапі їх просування і вже безпосередньо зіткнення на лінії зіткнення. Ми знаходимося тут вже не вперше. До цього ми знаходились влітку минулого року, восени минулого року. І просування саме на цьому нашому напрямку незначне, але все ж воно є.
Едуарде, а от
Ми мали справу... Да-да-да.
я перепрошую, от ви вже згадали, що от, знаєте, ну, я взагалі коли з підрозділом вашим кілька разів довелось працювати, то переконалися, що вміють хлопці і оборонятися, але і за першої ліпшої нагоди от намагаються контратакувати. Зокрема, от в районі Бахмута ми це бачили, зокрема там на Токмацькому напрямку. От зараз безпосередньо, от, так би мовити, вашому підрозділу більше якої роботи доводиться виконувати? Оборонної чи, скажімо так, все-таки штурмової, контратакувальної?
На даний момент підрозділи займаються обороною. Це більше схоже на глуху оборону, відсіч резервів ворога та безпосереднє зіткнення. На контратаки вони плануються так само, але треба дуже багато чинників для її проведення.
Скажіть, будь ласка, от ви згадали на початку своєї відповіді про те, що техніку застосовують окупанти. Щойно ми говорили, була у нас ввімкнення з південного флангу, там якраз ситуація дзеркальна, там переважно малими піхотними групами. Техніка ворожа на вашому фланзі – це саме штурмова техніка, грубо кажучи, як було в першу хвилю, танки, за якими йде піхота, чи то, умовно кажучи, техніка, яка просто закидає, підкидає десант ближче до українських позицій?
Ні, це саме техніка штурмова, головна похідна застава, два танки. Спостерігались буквально 2 дні тому. Колона з 12 одиниць техніки, два танки попереду і решта БМП-2, БМП-3, яке намагалося підкинути ворожу піхоту в напрямку Степового та безпосередньо промзони Авдіївки.
Едуарде, от, ну, вочевидь, така битва триває вже понад 2 місяці. Точно Авдіївка, ну, чи з якихось там психологічних, чи, можливо, якихось ідейних міркувань дуже важлива для окупантів, раз вони не шкодують. Точно вона важлива для нас, щонайменш там у тактичному плані. От на вашу думку, що нам потрібно передовсім зараз, от, щоб шальки терезів в Авдіївському вузлі оборони схилити на нашу користь, на користь Сил оборони України?
Воно зараз поступово і так схиляється на нашу користь, але безпосередньо це війна дронів. Дуже велика кількість розвідувальних дронів, дронів, які застосовують скиди та безпосередньо FPV-дрони. Радіоелектронна розвідка і радіоелектронна боротьба. Набагато простіше воювати з дронами, коли їх спостерігають взльот, а не безпосередньо вже боротися з ними в повітрі, на що зараз і сконцентровані основні сили. Це пошук безпосередньо районів зльоту ворожих БПЛА
Тобто я правильно вас розумію,
і підрозділи артилерії.
цю всю війну загалом, якщо так, ну, можливо, я трохи, знаєте, зухвало скажу, можливо, навіть некомпетентно, цю всю війну можна виграти на дистанції ще, не вступаючи в прямі піхотні боєзіткнення на мінімальних відстанях.
Саме так воно і происходить. За допомогою розвідувальних дронів та підрозділів артилерії можна просто не допустити їх просування навіть на рубежі переходу в атаку, що в принципі зараз і происходить.